Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас до огляду ось така красота. Чесно кажучи, це таке чудо, яке мене здивувало. Дуже й дуже. Подивіться, яка вона гарнезна. Це Денвер. Куплений був 11 березня 23-го року, тобто їй вже більше року. І що самого саме тут цікаве, вона була куплена в Tesco, у мене десь є відео про неї, коли я купила це великий супермаркет, де я купую продукти, і там була куплена ця дівчинка. І що саме цікаве, в неї був два квітоноси, як ви бачите, ось в неї були старенькі два квітоноса, ось один, який я вже обрізала, він відквіт. Ось збоку ще один, він теж відквіт, і він був обрізаний ось так трошки вище. Ось я сподівалася, що тут, бачите, брунячка. Зараз я заберу руку, бо тут не знаєш коли, до речі, можна це і забрати. Цю паличку можна забрати, і ось так буде набагато краще. Подивіться, тут були бруньки. Отак ми зробимо. Бачите, ось була брунічка, і ось була верхня теж брунька. І я обрізала квітоноси, вона, відповідно, трошки підсушила, але я думала, що з цих бруньок вона випустить квітонос, або вона випустить щось інше. Вона з цього квітоноса не випустила нічого, але оцей квітонос, який я думала, що вона засушить, вона з нього випустила збоку, ось, зараз я вам покажу. Ось вона збоку, з бокової такої бруньки, випустила собі галузку і вирішила заквітнути. Ну, але квіти – це не такий сюрприз. Я побачила інший сюрприз, причому <laughs> дуже дивний. Так як ви знаєте, що орхідейки, які я купую в Tesco, в магазинах, в таких мається на увазі продуктових, там в тому в Лідлі, чи я купувала частенько в Алді орхідейки, часом потрапляли вони. І що самого цікавого в цій орхідейці? От хто мені зараз побачить, напишіть, що для вас тут є дивного. Ну і давайте я розповім вам, що тут дивного. Тому що, чесно кажучи, я була здивована дуже і дуже. По-перше, ось тут, бачите, з'явилася, була гілочка. Ось вона отам, зараз я вам покажу таку близенько, бачите, ось вона. З'явилася ось оця гілочка, ось оця, ось вона. І я подумала, що це буде квітонос з точки росту. Знов таки, зараз щось дуже хитається мені сьогодні камера. Ось. Бачите, я думала, що це буде квітконос з точки росту. Ну і, звичайно, з цієї гілочки розвився не квітонос, хоча сподівалося, що буде квітконос, так як я бачила, що тут щось набрякає, там були зверху такі, наче дійсно на квітконос подібне, наче бутончики формувалися, але сама верхівка була якась вона занадто товста.
Таке враження, що там було, наприклад, бутони були дуже-дуже близько закладені один коло іншого, так наче щось їх пошкодило всередині. І я, чесно кажучи, грішила на тих самих тріпсів, тому що ця рослинка стоїть знов-таки на верхній полиці, і я думала, що, можливо, там десь потрапили тріпси тоді, коли я обробляла свої орхідейки, там 6 чи 7, вони були з тріпсами. Пам'ятаєте, колись я маю таке відео на каналі, де я обробляла орхідейки від цього шкідника, і я подумала, що, можливо, десь і сюди, от в ті закладені, в тій бруньці і в тих бутончиках там десь були, напевно, тріпси і пошкодили їх. Ну, але так як я і тріпси вивела, і їх немає, то в цій рослинці теж немає нічого, бо перш ніж вам показати, я вже її огледіла, я вже її обстежила з мікроскопом, і тут немає ніяких шкідників. І, відповідно, що ж тут такого цікавого? Так подивіться, значить, виріс ось цей листочок, бачите, ось цей листочок виріс, і він продовжив свій ріст, бачите, оцей коричневий кінчик, це отой кінчик квітконоса, і потім розвилося замість бутонів, розвилася дітка з точки росту. Бачите? Ось. Ось з'явився цей малесенький листочок спочатку. Потім там десь позаду, мабуть, є ще один. Зараз я погляну. Ні, немає. Так як не було звідти листочка, виріс ось цей такий закручений. Бачите, ось він. Потім з'явився ось такий малесенький листочок. І тільки потім вже є ось цей останній цей великий листочок. Ось він. Він вже гарненький, такий рівненький. Нічого на ньому немає, він дуже-дуже гарно виглядає. Ось такий здоровий, повноцінний листочок. І потім я вже так думаю, якщо ця дітка почне підростати, нехай вона випустить корінці і буде така повноцінна рослинка на рослинці, то нехай би вона собі так і жила. Най би вони жили собі дві, мамка і дітка, бо так виглядає, ніби є продовження однієї від іншої. Що я хотіла, чому сьогодні я на це зауважила увагу? Тому що такі речі трапляються тоді, коли є мутація. Коли рослинка в молодому віці була погодована, навіть я б сказала, не погодована, а коли її дали підживлення і дали гормони для росту і гормони для квітіння, для того, щоб швидше продати цю рослинку. Тобто вивели, скажімо, доростили орхідейку до більш-менш нормальних розмірів, тобто листочок мав десь порядка 10-12 см, і вони стали дуже активно підгодовувати рослинки щоб вона викинула квітоноси. І оці гормони росту, гормони квітіння, вони дають нам ось такі всякі різні мутації. Коли рослинка в молоденькому віці починає квітнути і їй це зробили штучно, тобто не вона сама собі випустила квітонос, а її нагодували отими гормонами, що роблять зараз на багатьох фермах, тому що дуже багато продавців, особливо ті онлайн-магазини, які мають продажі, вони закуповують фласки, вони закуповують оці такі висаджені з фласок рослинки, підрощують їх там рік часу і потім активно підгодовують гормонами і росту, і гормонами квітіння для того, щоб випустили рослинки квіти і щоб можна було їх продати. Причому такий ще один маркетинговий хід, коли, наприклад, є план заквітнути орхідеї з двома квітоносами, а випустився тільки один, то такі рослинки годують ще додатково іншими гормонами, теж ті самі гормони на квітіння, для того, щоб вона випустила два квітконоси. Деколи така рослина випускає 3 або навіть 4 квітконоси, тому що, чесно кажучи, вона, напевно, в такому легкому шоці від того, що діється, чому так багато всяких різних стимуляцій для них поступає, і випускає, наприклад, 3 або 4 квітконоси, то тоді оті зайві квітконоси просто обломують. Обломують тільки він починає підростати, наприклад, там сантиметр два, і його обломують. Або навіть такі є випадки, коли купуєте рослинку в магазині, а в ній видно навіть такі досить великі, по 5-6 сантиметрів квітконоси, видно, що вони або зломані, або зрізані навмисно. Тобто, якщо є замовлено, замовником, вірніше, запрошено на два квітконоси рослину, то вони не дадуть, щоб вона мала 3 або 4. Ну ось, а вона стояла в мене на самій горі. Чесно кажучи, ця рослинка дуже така унікальна, вона дуже для мене симпатична. Дуже чому я її купила, тому що вона має дуже гарну зворотню частинку квіточки. Вона така має трошечки фісташковий відтінок, подивіться, бачите, ось. І вона сама має такий трошечки злегка-злегка лимонний відтінок. Камера стільки не передає, камера показує білий, але вона має трошечки такий лимонний, наче відтінок. І ось оці такі прожилочки, бачите, на квіточці. Такого яскраво-яскраво фіолетового кольору. Така трошечки неонова губа. І ось такий зубчик в неї є, бачите? На самій губці такий собі виступає зубчик, такий наче согою кидан. І хочу вам сказати, що вона собі, бачите, дивіться, цей квітконос, він не є нічим закріплений. Тобто основний квітконос закріплений до палички, а ось отой, що він вже від неї відріс, бачите, ось він собі в такому вільному польоті. Він стояв на самій горі, зараз я вам покажу де. Ось отам, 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 от на горі, за тим Там такий дідусь в мене сидить. Ось отам він сидить, отам от та квіточка була біля віконечка і була повернута в сторону до вікна. Тобто квітконос, коли випустився, він собі повернувся до вікна і, відповідно, там заквіт, і я навіть не бачила. Я побачила вже сьогодні, коли я піднялася на гору, тому що я туди, чесно кажучи, на верхню полицю тільки піднімаюся, коли я поливаю рослинки. І часом я навіть не знімаю. Ось оці, що тут в мене біля просто, тут, бачите, вони прямо біля мене, то я ці можу рукою дістати, бо у мене полиця, наприклад, вона не є така, щоб дуже висока. Хтось мені був написав з моїх підписників, що ой, так високо, важко старшій людині їх дістати. Ось на верхній полиці, бачите, стоїть, і я легенько рукою дістаю. Тобто тут я можу дістати, тут я їх знімаю, коли я поливаю ці квіти, ці орхідейки. А ось отам, в тому кутику, бачите, ось отам, наприклад, позаду, там є орхідейка, там є ота далі стоїть орхідейка. Вони в закритій системі, бачите, вон та висока ваза, ось тут є дві, тут одненька, а там на горі друга. І та позаду, я її не знімаю, бо вона важка. Ну, я знімаю раз в рік, коли я протираю полиці, коли я чищу там все на горі. Ось це весною переважно. Тоді я можу зняти там ті рослинки, ті орхідейки, я можу їх... Я можу тоді оглянути. А вона стояла отам собі коло віконечка, в ту сторону повернута. Мені видно, що в шклянці там, тому що вона в мене є в пластиковому горщику. Бачите, ось горщик пластиковий. І я бачу, коли мені зверху видно, коли ось тут пересихає ґрунт. Тут корінчики в неї деякі є. Ну і це прозоре, і тут, наприклад, ось так водичка стоїть собі, бачите, на дні трошки. Коли вона пересихає, я просто доливаю трошки води по горщику. І от вона собі там заквітла. А я сьогодні піднялася на гору, забрала <clears throat> звідти дві орхідейки, мені потрібно було оглянути знов-таки на шкідника, тому що я почала оглядати на середній полиці, теж отут на середній поличці, ось отут серед оцих, і от отам ота от орхідейка, ось оця, бачите, в неї на ній чомусь звідкись виявився мучнистий червець. Це молода рослина, це абсолютно, вона мені прийшла десь, зараз я погляну, навіть там дата має бути. Ну, але не бачу я бірочки. Вони приходили десь в березні, в квітні місяці, декілька рослин. І ось, швидше всього, що десь на якійсь рослині був червець. Можливо, він був в ґрунті, можливо, він був десь в якійсь бруньці. І коли вже прийшов час, цей червець просто виліз собі нагору, виліз наверх, і я його побачила. Тому я почала оглядати так більш детально свої орхідейки і вирішила подивитися, тому що ось там на горі найперше, бо з вікна, бачите, в мене постійно привідчинені двері. Це сьогодні, коли в мене, наприклад, погода на вулиці похмура, навіть падав дощик, то в мене двері привідкриті, щоб, наприклад, кіт чи собака могли собі вийти на вулицю. Але коли літо, коли тепло, сонечко, я відкриваю повністю настіж ці двері, тільки отут є сітка. Але все рівно ось там поза двері, там є щілина, І тудою потрапляють ті самі тріпси, той самий навіть мучнистий червець. Ви знаєте, що він літає, оці самці вони перелітають, і вони потрапляють в будинок. Навіть кліщ може прилетіти, кліщ. Ви можете за одягом принести тріпса з вулиці, бо він наскільки маленький, він вам може бути десь на рукаві. І ви можете самі на одязі принести додому і кліща, і тріпса, і інших шкідників. Так що та сама білокрилка, наприклад, вона маленька, вона сідає, ви зайшли в кімнату, і вона вам сіла на рослинку. Особливо треба бути дійсно уважним тим людям, в кого є фіалки і в кого є оці такі рослини, які покриті ворсисті листочки. От тоді білокрилка дуже полюбляє такі рослини. Тому треба бути, наприклад, навіть заходячи додому, потрібно отряхнути одяг. Просто обтряхнути. І я полізла дивитися, що ж там таке. Зняла декілька орхідей, а почалося з оцієї орхідейки, бачите, ось вона. Залишилася одна квіточка, бо я така, <laughs> один квітонос почав засихати вже, я зняла з нього такі в'ялі квіти і обрізала сам квітонос. А на цьому квітоносі було ще три квіточки. Залишилася одна, тому що я ж обламала. Але я побачила, що вона, бачите, ось випустила ще новеньку гілочку і буде квітнути. Ну і я підкріпила її якраз до того квітоноса, котрий я обрізала, бачите. Трошечки її підняла, тому що вона дуже низько торкалася до вікна, і я боялася, що воно просто десь от тим метеликом зачіпиться і зламає його. Так що ось така картина. Тому я туди пішла дивитися, що ж там в тих інших горщиках, чи там немає якогось тріпса, чи там немає якогось шкідника. Ну і ось, бачите, продовжу за цю дівчинку, продовжу за цю орхідейку. Вона дуже ефектна, вона дуже гарно виглядає, вона така просто чудова. Дійсно, в неї колір безподобний. От вона, бачите, вона от ця має таку малинову губу. Така от вона біленька, наче, і з малиновою серединкою. І є в мене ще воно та, пам'ятаєте, я купувала її? Ось вона. Я купувала її теж, причому вона куплена недавно. Ну як недавно, десь в квітні, здається. В неї теж малинова губа, але в неї є біленькі крильця, і вона трошки інакше виглядає. В неї зовсім інакша форма. Ось. Хоча рослинка теж сама по собі, сама розетка в неї не є великою. Так що я сподіваюся, що слідуюче квітіння може бути зовсім не таким, як воно є зараз. Ну, а ця орхідейка заквітла собі сама, причому дивіться, як вона гарно розпустила вже три квіточки, і я не бачила. Я не бачила, як вона розпускала. Вона ще має два бутончика, в неї буде такий гарний букетик. Ну, а тут з цією діткою будемо бачити, тому що це однозначно мутація, від того, що рослинка була перегодована отими гормонами і зросту, і гормонами, швидше всього, квітіння. Тому що Оці рослини, які купляють, які я купую з магазинів, вони, по-перше, переносять великі стреси, вони їдуть в закритому такому великому такій машині, в закритому рефрижераторі, там температура досить низька, там температура десь порядка 6 градусів, тому що я бачила, як їх перевозять і вигружають. Ці в таких картонних великих коробках, вони закриті, і їх коли продають в магазині, якщо не продали за перший тиждень, то оті рослинки, які були куплені ще в перший тиждень продажі, то тоді ще вони можуть виживати. Всі остальні рослини поливаються такою льодяною водою шланга, і деколи вони поливають просто їх зверху, ось так зверху вони поливають, і вода потрапляє і в розетки, вода потрапляє і на листя, вода потрапляє де попало. І тоді вже їм все рівно, тому що вони такі рослини списують, і, чесно кажучи, магазин не втрачає нічого, втрачає тільки продавець. Ну, але якщо до уваги взяти, що більшість їх продається в перших тиждень, то ті там кілька рослин, які залишилися, вони вже окупилися і їм все рівно. Тобто продавці, вони не зауважують на те, що рослинка потребує, напевно, якогось особистого догляду, якогось особливого. Мається на увазі, що її не можна поливати холодною водою. Ну, але це бізнес, маркетинг і більше нічого. Ну, ось і така красота, ось така от красунечка вона в мене є, заквітла. Причому вона була куплена така сама, вона не змінила ні колір, ні розмір. Така, яка була, така і залишилася. Ось. Ну і ця от губа, вона просто безподобна. Такі величезні-величезні в неї вуса. Подивіться, які в неї вусики великі, такі аж закручені на кінчиках. Бачите, ось. Трошечки нагадує мені губку в собою кидан. Ну, можливо, якщо вона підросте більшою і буде квітнути, можливо, в неї квіточка в розмірі збільшиться. І, можливо, навіть квітонос буде дорощувати більше і більше квітів, і буде таким гарним каскадом спадати. Ну, ось і все. На сьогодні, я думаю, що таке коротеньке відео про цю таку маленьку орхідейку, про таку мою маленьку несподіванку. Ну, фактично, не те, що несподіванка, а я не побачила, просто це моя така, я не доглянула, моя неуважність, що я вчасно не побачила, що вона квітне. Ось така красулечка. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую і всім пока.